Шановні учасники акції!
Проти все! Це перше наше гасло, з яким ми
Шановні учасники акції, хто є координатором вашої акції? Ми готові з вами розмовляти, будь ласка. Хто хоче розмов... для розмови? Формуйте колектив, п'ять чи десять осіб. Ми готові з вами розмовляти.
Народний губернатор! Саме головне, що
Переставляйте влаштовувати шоу. Якщо вас цікавить розмова конструктивна, ми готові до розмови. А так, це просто шоу.
Будь ласка, вона готова говорити з активістами.
Вона готова говорити. Давайте представників і будемо розмовляти. Нема проблем.
Ми третій раз говорити, ви з нами не хочете.
Вона може
Називайте, давайте список своїх представників п'ять, десять, п'ятнадцять і йдемо на розмову. Де...
Ми вам надсилали відповідно до закону України про звернення громадян, звернення а, а, активістів усіх. Їх ніхто не реагує.
Реагують, я реагую.
Пані Ірина вийде сюди до громади! Вона не така вельмишановна пані!
Пані, пані Ірина поїхала в Старосамбірський район.
Так, чому? Вона вже третій раз!
Послухай, крикун, крикун, послухай! На Львівщині, на Львівщині надзвичайна ситуація! І не треба займатися провокаціями, шановний! Краще би поїхали в Старосамбірський район і помогли наповняти піском мішки для укріплення дамби!
Скажіть, будь ласка, а як ми зараз з нею зустрінемося, якщо її нема?
Давайте визначаємо годину і час і день.
Дивіться, ми
Давайте завтра, давайте після обіду.
минулого разу, минулого пікету ви говорили те саме, і ви нас не запросили.
Яка проблема? Ми, ви, ви нам списку не подали, хто хоче розмовляти, будь ласка.
Вони... Як ми... А, список, вибачте.
Ну, будь ласка, а хто?
Тобто нам легше попасти, нам легше,
Яка, я, яка організація і хто її представник?
нам легше попасти.
Ми маємо знати, з ким ми ведемо переговори.
Оборона, автономний опір, що вам треба?
Будь ласка, організація, представник, заходьте, яка проблема?
Тобто з ким ми будемо зараз говорити?
Зараз Ірини Ігорівни немає, але коли вона буде, будете говорити прямо з нею.
Ми три, ми три тижні, ми три тижні.
Прямо з нею будете говорити. Ви три тижні тікали від розмови, жодного представника вашого не було.
Та які три тижні? Ви що, жартуєте?
Ми минулий раз, ми заход...
Ви три тижні тікали від розмови.
Це ви тікали, це вона тікала, вона посадова особа. Ми їй залишили звернення, вона нас не прийняла.
Шановний, що ти кричиш? Зараз треба мішки наповняти.
Які мішки?
Ніхто не кричить, всі говорять.
Баблом! Баблом! Чим наповняти?
Піском!
О, ви вже на- ви наповнили.
Пішком! Шановні, ви своє вже бабло сьогодні відробили, от вже можете розходитися, так.
Мішки. Да. Так розходити, що будемо говорити?
А хочете, а хочете на розмову, то приходьте в кабінет і будемо розмовляти.
Ми, нас не пускають.
Конкретні вимоги і, будь ласка.
Нас три тижні не пускають.
Неправда, вас всіх пускали і запрошували.
А, тобто я поняла, ми маємо сходити до вас.
Так. Як, як вас звати, будь ласка?
Мене Наталя звати, не кричіть.
Як, як вас звати?
Наталя мене звати.
Прізвище?
А вам, а ваше прізвище як?
Ситник Йосиф, перший заступник голови ОДА.
Не плюйтеся, будь ласка, мене Наталя Шелеста Наталя Шелеста.
Ситник, прізвище. Яка організація?
Варта сімсот.
Будь ласка, ви раз, інші два, другі три.
Ми приходимо. Я не хочу бути тою обраною.
На зустрічі.
Ми прийшли сюди.
А, ко- а хто має бути обраним?
Послухайте. Ми, ми прийшли.
Наступний, прошу, представтесь, будь ласка.
Я вже три рази представлявся.
Не хоче, значить, дивіться ситуація яка.
Перший, перший заступник голови ОДА, Ситник.
Пан Ситник каже, що ми втретє приходимо, але не заходимо і не хочемо спілкуватись.
Так. Правильно, так.
Минулого разу нас не пускали активісти «Свободи».
Це брехня, брехня, неправда.
Це перше.
Це брехня. Вас не було представників, які хотіли розмовляти.
Губернатор не реагує на звернення громадян.
Ви просто, ви просто покричали і втекли. Давайте представників.
Ми не кричали.
Так.
Ми прийшли поговорити, а ви прийшли з тими дудками.
Давайте конкретно.
Ми в третій раз прийшли просто з механізмом, який допоможе нас почути.
Давайте конкретно. Прізвище, прізвище, організація, і йдемо на розмову.
Перша, перша організація є, це Варта сімсот, запам'ятовуйте.
Все. Ми вас запросили. Добре, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, нема проблем.
Друга організація – це автономний опір. Третя організація – це дорожній контроль. Четверта організація – це вектор європейського розвитку.
Давайте ваших представників на розмову.
Варто! Запам'ятайте, ми всі тут, голови цих організацій знаходяться тут.
Добре, добре, добре.
А ви нас запрошуєте зайти в Автомайдан також є тут.
Рабів до раю не пускають.
Рабів до раю не пускають, запам'ятовуйте.
Ми рабів до раю не пускають, а регіоналів пустили.
А ви
Це правда, нормально.
нас запрошують всередину, губернатор якого немає на місці.
Все, ми запросили. Вас немає. У нас губернаторів нема, нема губернаторів в Росії, там губернатори.
Та як нема губернаторів, що?